Привіт всім! І сьогодні я вам розкажу, як зробити ось такий ночник для своїх младших братів та сестер. Поїхали! І ось що нам потрібно. Нам потрібен стаканчик, аркуш паперу висотою як стаканчик, два маркера, клей, сухий клей і раніше приготовлений ю ес бі кабель з фонариком. Спочатку ми беремо аркуш паперу наш і ножниці і робимо ось такі надрізи. І ось що в нас повинно. Тепер беремо стаканчик і намазуємо нашим клеєм по кругу. Тепер беремо наш аркуш паперу і приклеюємо його такого по кругу. Скріплюємо його. І можна ще зафіксувати скотчем. І ось я скріпив вже нашу заготовочку. Тепер можемо брати маркери і розмальовувати нашу заготовочку.
І беремо другий колір. Повинно вийти якось ось так. Потім нам потрібна запальничка, потрібно розігріти цю частину. Так, небагато. І тепер нам потрібно ручкою пробити в ній невеличку дирочку. Ось пробив дирочку. Тепер нам потрібен наш фонарик, раніше приготовлений. Просто вставляємо його в цю дирочку. Потім нам потрібно взяти термосиликон і приклеїти нашу лампочку. Тепер нам потрібно підождати, поки вона висохне. Ось наша заготовка висохла. Тепер нам потрібно повербанк або під'єднати просто до блока питання телефона. Просто підключаємо. І ось у нас вона горить. Просто, я думаю, тепер попробуємо зараз без світла. Ось так вона горить без світла. Просто красиво і дітям добре. Без світла спати не страшно буде. З такою хорошою самоділкою.